Остап Вишня. Дід Матвій. Читає Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги «Класика українською». Он-он біля пшеничних кіп дід Матвій гуси пасе. Здорові були, діду Матвію. Здрастуйте. Як живете? Нічого собі. Тільки дід Матвій каже не нічого собі, а каже дід Матвій про те, як він живе по-своєму. Дуже круто дід Матвій каже. Взагалі дід Матвій говорить дуже кучеряво. І за кожним висловом, і за кожним словом дід Матвій загинає. І загинає так, що ніхто навкруги так загнути не може. Великий дід у цій справі архітектор. У його стільки поверхів з такими карнизами, з такими візерунками, що не балачка в діда Матвія, а мереживо. Богом, душею, Христом Богом і матір'ю вимережане. То змалку ще, як почав панів лаять, та й по сі пори. Хай і панів уже нема, та не відвикати ж дідові Матвієві в 73 роки. Ото, як викинув мене був батько отаким іще під лісу, так я встав, та як пішов, як пішов, а було мені тоді, таке було, ні хлопець, ні парубок, так за свій вік я й набачився, я й наслухався. Та нічого, не звалили, живий. І житиму ще, бо тепер наша узяла. Дідова тепер узяла. Дід Матвій стоїть серед лану, а праворуч у його псьол, а перед ним у його луг. І луг, і пан, і псьол, і все навкруги тепер наша взяла. Стоїть дід Матвій, на ціпка спирається. Невисокий дід Матвій, у білій полотняній жилетці, у білих полотняних штанях, у чорнім картузі, на брови насунутім, і дивиться дід Матвій на всі чотири боки, дивиться своїми вже не зовсім прозорими очима. І ноги в діда Матвія вже трохи колесом, і хляпають по дідових Матвієвих литках коротенькі халявки. У чоботах дід Матвій, бо колиться, стерня колиться.
А скільки ж ото дідові очі, тепер уже трохи непрозорі, за 73 роки перебачили, а скільки дідові оті трохи колесом ноги попереходили, а скільки оті дідові порепані руки поперетягали, а скільки ота дідова Матвієва спина попереносила. Може, через те й очі в його тепер слізьми миються, бо не вбачу вже тепер, трясця його матері, як колись бачив. Ліве слізьми береться й закисає, трояндою казано промивати. Промивав – не бере. Якби мені оце крашанку, я б у 5 секунд вилікувався. З крашанки такий лік знаю, що намастю й усе. І пройшло. Може, через це й ноги в діда Матвія трохи колесом, бо не вбіжу вже тепер, як колись бігав. Гуски іноді здохла б вона йому не наздожену. Таке. І руки вже в діда Матвія не так косу цуплять, і спина в діда Матвія вже не так швидко ізгинається і випростується. Тільки дух у діда Матвія, як і колись. Та не скорюся, їй бо не скорюся. А як побачу неправду, так дивись. Для неправди в мене цього й ціпка застругано, так і порішу, враз. І попоробив же ж я, якби ти знав, їй же Богу, не менш, як оту гору труда витрудив. Як пішов ото з-під ліси на Таврію до пана вівці пасти. Хвайн пан прозивався. Який діду Матвію Хвайн? Фальцфайн, може. Ну да, Одіварт Іванович. Два їх було. Один Одіварт Іванович, а другий Ілля Іванович. Ланів у їх, ланів та степів. Та як станеш, то не видать тобі ні краю, ні кінця. Скоту того, скоту, а овець, овець тьма тьмуща. 4 роки по степах по тих виганяв. А потім на Чорномор'я перекинувся до козаків. За косаря там був. Дасть було хазяїн склянку горілки. Катай, Матвію. Та візьмеш косу і як підеш, як підеш уздовж, а хазяїн стоїть та тільки рукою махне, де повертать. Тоді вільні степи були, скільки хто закосив, те й твоє.
Так ніхто було за мною не вкосить. Скільки ж ото я трави тої степової виложив. Оцими все руками. Та й додому повернув. Та 33 роки в економії у пана Корецького витовкся. 33 роки. 33 роки, як одну копійку. І на одробітку, і в строку. І зимою, й літом, і в дощ, і в сніг. А пан скажений. Вийде оце на поле та матюка, матюка. Ну вже ж і матюкав, сукин син. Матюка було, матюка, а я мовчу. А тоді до його: кончили, барин? Кончив. Так тепер я почну. Та до його. Та доки ж ти раз знущаться будеш? Та як візьмусь, як візьмусь. Він матюка, а я ще дужче. Він матюка, а я ще дужче. Тоді він як загримить: у тюрмі і згною сукиного сина. Тюрма, я йому, наша. Для нас тюрма. Чого ти лякаєш? Та прийду ж я колись із тюрми, не вік же там вікуватиму. А де ж ти тоді дінешся? І зожгу, на попіл і зожгу. Так він тоді на коня та ходу. 4 нас таких було. Один з Федорівки, один із Пісок, один з Броварок, а я з Манилівки. Та нікому ми ані під шапку. Казав тоді пан, з кожної слободи по сукиному синові. Та боявсь мене пан, їй бо боявсь. А малося і в тюрмі сидіти. Приказчика трохи не вбив. Ех, і бив же. За що? За неправду бив. На одробітку снопи возив. Важкий був одробіток. Дасть пан десятину, а ти йому за одну ту десятину 3 десятини викоси й вив'яжи, і звози, і склади. А баба моя тоді оцією дочкою важка ходила. А снопи, як гирі, а скирди під хмару. Я на скирді, а баба снопи з гарби кидає. Попокидай снопів, як вона ось-ось розсипеться. А він, приказчик, значить, ходить гад, і все йому не так, все йому не так. Та зліз на скирду і давай те, що я склав, розкидати. Та я його як пошпурив із скирди, а сам за ним. Та як насів, так бив, поки схотів. Судили мене, викрутився.
Найшли, що неправильно приказчик робив. Не коривсь, і тоді не коривсь. Мене ще й тоді звали, як пак воно, ліворуціонером мене звали. Я й тоді цього ждав. Я знав, що воно буде. Оце буде, що тепер оце прийшло. Революція. А вже ж як і прийшло, ні одного разу у зборні не пропустив. Та все думаю, що б оце пан сказав, якби жив був. Пропав пан іще до революції, вмер. Та ходю до зборні, слухаю. Нема панів, нема й подивиться. А я 33 літа й 33 зими підряд панові сала оцими руками за шкуру закладав. От як було. А тепер наша взяла. Ходю я та радуюсь. Коли це кажуть гетьман, коли це німці. І до нас явились, б'ють. Невже, думаю, пропало все? Прийшли німці, зібрали нас на майдані, а самі круг нас. Що ж воно, думаю, буде? З ними й наші карателі. Уже декого били. Стоїмо ми. А я до їх. А дозвольте, говорю, спитать вас, як вас атитолувать? Бо я вже бачив, як один їх спитав, куди ви, товариші, їдете? Так вони його в чотири нагаї як узяли. Товариші, кажеш? Клаптями з його м'ясо рвалося. Так ото я й спитав, як їх атитулувати, чи господами, чи благородіями. А один підскочив та нагаєм мене по руках. «Аратар!» – говорить. Бий, думаю, і тебе колись ударимо. А скільки вони тоді люду перепороли, буржуї виказували, а потім і знову наша взяла. Та було, всього було, а таки наша зверху. А як Махно був колись на Великдень у село вскочив? Попоплакав я тоді, Савку мого трохи не зарубав ідол. 8 чоловік тоді на тріски потесав. Приїхав тоді якраз Савка з Червоної армії, взяв дитину і пішов до куми. А махновці й ускочили. А він призодягся, підголився, звісно, з армії прийшов. Вони до його «документ». А в нього тоді документ був, що він на курси призначається.
Забрали вони його з дитиною та в штаб. А ми й не туди. Сидимо в сусіда на обіді. Жінка в його саме померла. Коли це біжить баба. Савку вашого забрали. Та я, як схопився з невісткою та в штаб. А штаб у Верхній Манилівці. Біжимо з невісткою. А невістка хоч і з дитиною, так вона молода. А мені куди ж уже бігти? Біжу, а тут під грудьми гірко мені, гірко. Не добіг до штабу, може так, як отуди до нужника, і впав. Схопився та знову біжу. Прибігли. Впав я навколішки та плачу, плачу, Савку мого просю, отдайте. Один він у мене, і діти малі. А Махно сидить край столу, а біля його милиці. А ми з невісткою до землі припадаємо та плачемо, плачемо. Коли це входить якийсь ад'ютант. Отак в його головища, як ото, бува, собачка кучерява. Потесать? Питає батьку. Коли це зобирайсь, у похід зобирайсь. Тікати, значить, треба. А Махно до Савки: щастя твоє, іди. А той кучерявий і говорить: може, батьку хоч нагаїв дати? Не треба, зобирайсь. Вискочили ми з Савкою. А 8 чоловіка хороших хлопців на тріски порубав. Розповідає дід Матвій про життя своє, і люльку курить, і спльовує. І в голосі в діда Матвія сила якась земляна почувається. Пережили. Все пережили. А скажи ти мені, що воно ото за шехпалка такий? Звідки воно пішло? То, діду, на поміч нам, на село, щоб із темряви скоріш вибрались. Робітники в місті, вони свідоміші, от і взялись за шефство, щоб допомогти вам. Он воно що. Так і я за шехпалка був. Над лазуретом. Взялося наше село лазурета содержувати. Так мене й призначили. Так я яйця збирав і в Кременчук возив у лазурет. Там солдати з Червоної армії лежали. Больні, пораняті. А чого мене призначили? А того, що в мене, брат, не попасешся. У мене, брат, чортового батька до кишенів поприлипає. Все, брат, до крихти в лазурет.
Було так, що не дорахувався у комітеті 15 крашанок. Коли дивлюсь, а вони під шахвою. Я туди, а вони з дірочками. Хлопці кажуть, то, діду, миші. А я кажу, щоб мені отих мишей більше не було, а то голови раз поодриваю. Для ранятих зібрано, ранятим і должно буть. У мене не попасешся. Та накладу хуру і в Кременчук у лазурет. Привезу, здорові були. Драстуйте, дідушка. Воспитання вам привіз. Устаю й іду в палату, а дохтур за мною. Підходжу до больного, лап за тухляк. Перемініть, бо негодящий. Підходжу до другого, лап, перемініть. А я нових тухляків привіз. Уношу хліб, уношу яйця, їжте, товариші раняті. А дохтур: не можна так, дідушка, їм по назначенню їсти полагається. Як, кажу, не можна? Хай їдять та подчиняються. Їжте, щоб усьо при мені поїли. Ні, говорить дохтур, так нізя. Ми їм видаватимемо, скільки треба. Ну, говорю, видавайте, тільки щоб усьо до цурки їм було видано. Та не безпокойтесь. Хороший дохтур був. А чого, говорю, пах у вас у лазуреті важкуватий? Прибрать надо. Зразу вони помили, кербол кислотою побризкали. От є то, говорю, так, так і должно буть. Говорять вони за мною, слухаються. Шех палка я, нічого не зробиш. Правду люблю, розірву, як не по правді. Оцей у Полтаву на суд ходив за правду. Як це? А так, лісничий обуск трус на селі робили. Усе село трусили, дерева чи що шукали. Приходять до мене: драстуйте, діду. Драстуйте. А чи можна у вас обуск зробить? Чого не можна? Можна, говорю. А з Манжелії, з району мандат у вас на обуск є? Нема. Так ідіть ви, кажу, зоткуда прийшли. Один до мене замахується, а я його мітлою. Подали в Манжелію в суд. Не береть їхня. Тоді вони в Полтаву. Приходить повістка на суд у Полтаву. Я за ціпка, за торбинку й у Полтаву. Приходю. Сидю в суді. Коли це Матвій Дерев'янка. Тут, говорю, і здесь, ось дечки. Пожалуйте за рішотку. А збоку там поміст такий, рішотка. Ну, думаю, загарбали.
А в мене, кажу, й хліба нема, а ви вже й за рішотку. Нічого, говорить, пожалуйте. Став я, на рішотку обперся. Нічого, стоять хорошо. Сидять їх отак троє, отак один і отак один. А я проти їх. Ну, питають, отець, розкажіть, як діло було. Та як же діло було? Отак й отак діло було. Прийшли, а я їх і послав. Як же ви їх, отець, послали? А хіба, питаю, тут так можна говорити, як я їм казав? Нічого мені за це не буде. Говоріть усе по чистій правді, як було. Ідіть, я говорю, к. Так я їх послав. А вони так і попадали. Нічого, говорять, отець, посилать умієш. Та хто й зна, говорю, щоб хто ще так умів, як я вмію. Ну, а вилами трійчатками бив? А хіба там написано вилами? Вилами. Брехня, кажу, мітлою. Ну, говорять, садись, отець. Пішли вони в совіщательну. Коли ж виходять, ідіть, дідушка, додому, напрасно вони вас по судах тягають. А я їм, як же ж я, кажу, піду додому, коли в мене і хліба нема? Тоді вони, нате вам оцю, дідушка, бамашку та підіть у комфуз, там вам усе дадуть. Дали вони мені отаку бумажку, ну, не більшу, як оцей палець. Пішов я в той комфуз і прямо до віконця. А там біля того віконця у затилок стоять і на вулиці стоять. Як підхватили вони мене, ті, що ото в затилок стоять, так аж на вулицю так і винесли. Коли це дядько з Ганнівки, чого це ви тут, діду Матвію? Так і так, кажу. Поїдемо, каже, я вас довезу, бо ви тут 3 дні ходитимете. Бачите, скільки біля того вікна народу? Та й забрав він мене. Виплів я за це йому 2 корзини. За правду, не тільки в Полтаву піду. До Харкова далеко. Якби мені оце хоч карбованців 7, я б до Петровського, до самого Петровського. Чого, діду? Діла є. Такі діла є, що тільки до Петровського, ні до кого іншого. Мені вже казано, що Петровський це й розбере. А що таке, діду? Дохтура нема, фершала нема, хіба це порядки? І стоїть дід Матвій на стерні біля пшеничних кіп і кудись удалечінь дивиться. Про Петровського, мабуть, дід Матвій думає.
Коли приїде дід Матвій до Харкова і загне де-небудь, не пишіть на нього протокола. 65 літ діда Матвія кривдили. А тепер, коли правда показалася, дід Матвій хоче, щоб правда та в усіх найвужчих щілинках була, щоб на місці того поту селянського, що землю озерами вкрив, щоб правда буяла. Скрізь, скрізь. Текст читала Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. І обов'язково пишіть, який твір ви хотіли б почути наступним. Дякую за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.